Коли син з невісткою сказали, що їм ніде жити, я не вагалась. Ну як можна відмовити власній дитині? Вони прийшли з валізами та з обіцянками, що ненадовго. Я поступилася спальнею, перебралась на кухню. Думала, нічого страшного, потерплю, я ж мама. Та з часом усе стало просто нестерпним. Комуналку – я, продукти – я, все я. А у відповідь – тиша. Ні дякую, ні допомоги. Невістка почала командувати у моєму домі, як у власному. Так не став, це не купляй. А чого це тут лежить? Я мовчала. Ну, спершу мовчала, бо це сім'я. А потім, бачу, вона стоїть перед дзеркалом і малює губи моєю помадою. Мій светр, мої парфуми. Ні слова, ні дозволу. У мене просто серце впало. Я сіла на ту кухонну табуретку, на якій жила вже кілька місяців, і подумала, це не родина, це зрада. Наступного ранку я коротко сказала: збирайте речі, ви тут більше не живете. Син дивився на мене мовчки, а вона з обуренням. А я дивилася твердо, без сліз. Сльози вже були тієї ночі, коли я спала з ковдрою біля духовки. Вони пішли, гримнувши дверима. А я? А я заварила каву, зайшла у свою спальню, сіла на своє ліжко. І знаєте, я не заплакала, бо я повернула собі не просто кімнату, я повернула себе.